Ця, власне, процес цей пішов наразі дуже активно, і зараз ми маємо не лише випадки просто заліснення степу, а й заліснення існуючих об'єктів природно-заповідного фонду. Ось на фотографіях знищений заказник заплава річці Чингул, де є двадцять шість видів е, комах, занесених до Червоної книги в Запорізькій області. Е, так само постраждав е, природний заповідник, е, філія е, Луганського природного заповідника Трьохізбінський степ, де п'ятдесят гектарів просто також були розорані та е, заліснені. І е, ось тут є приклади інших е, таких природно-заповідних об'єктів постраждалих. І трагізм ситуації полягає в тому, що, власне, нормативна база, якою керується підприємство лісової галузі, створюючи нові лісові насадження, а саме інструкція з технічного приймання лісових культур, є такий документ, вона чітко визначає послідовність дій по залісненню. І заліснення, яке, ну, правильно це називається лісорозведення. Лісорозведення вимагає е, обов'язкової оранки території перед створенням лісу. Тобто не можна, наприклад, посадити десь на степовому схилі дерева, які потім все одно всохнуть. От, е, треба його обов'язково спочатку зорати. От, можна далі. І тому, власне, ось цей, е, оцей факт обов'язкової оранки е, територій перед е, створенням лісових насаджень, власне, і призводить до того, що степи після цього зникають. Більшість видів цього не витримують. Є випадки в, з Луганської області, де були заліснені ділянки, на яких мешкає байбак, який просто не відійде далі, ніж там певна територія від своєї нори. Є, є ділянки, де, ну, просто місця зростання видів рослин, які є кормовими для зникаючих видів комах і так далі. Ось трошки, скажімо так, емоцій. Трошки фотографій. Ось це ділянка степу в фактично еталонне зеленокнижне рослинне угруповання з Запорізької області. Ця ділянка зараз повністю зорана і зайнята посадками сосни. Можна далі? От, ось цінна лісова культура кавун, яку на, в перший рік після оранки лісники посадили також в Запорізькій області після того, як зорали заказник. Е, можна далі? От, ось ділянка зарезервована під розширення природного заповідника Єланецький степ окремим указом президента України. Також еталонне зеленокнижне угруповання. Можна ще далі. Ось, тюльпан Шренка, одне з ста двадцяти, ну, знову ж таки, ми зараз знаходимося в інституті зоології, але все ж таки немає показових фотографій із тваринами. Але це одне з останніх ста двадцяти місць зростання цього виду. Можна далі і ще далі. Ось. Ну і, власне, ще трошки. А ось ця фотографія зроблена тиждень тому на території, зарезервованій для розширення Національного природного парку Гомільшанські ліси. Ось, і, власне, на даному етапі що відбулось? Процес пішов, ділянки під заліснення виділяються, багато де Держкомлісгосп, власне, здійснює заходи по залісненню ще до того, як ділянки були, власне, їм передані. Зокрема, вже в цьому році, наприклад, Управління лісово-мисливського господарства Черкаської області на своєму офіційному сайті заявило, що дуже багато треба коштів на те, щоб передати ділянки, оформити акти на землю, винести їх в натуру. І, відповідно, ми поки що будемо сажати ліс так, а коли з'являться гроші і ділянки будуть передані, тут вже буде буяти ліс. От, а там ділянки, власне, які, наприклад, фігурують у нас в державному кадастрі тваринного світу, як місця поширення степових видів. І ще один такий важливий момент, що була в минулому році прийнята нова програма «Ліси України» на дві тисячі десятий — дві тисячі п'ятнадцятий роки, яка регламентує посадку чотирьохсот тридцяти тисяч гектарів лісу за наступні шість років. Власне, вона передбачає виділення бюджетних коштів на це. Можна далі? От, ну, трошки зовсім так про те, що це немає, власне, чому заліснення, на нашу думку, збираються робити саме в степу. Тому що є мелі-, є меліоровані болота і заплави річок в Поліссі, є колосальні вирубки в Карпатах, є, наприклад, поля, які самі собою вже самосівно заросли також в Поліському регіоні. Але заліснення все одно планують робити саме в степовій зоні, тому що, власне, ліс там рости не буде. І якщо проаналізувати, можна ще, проаналізувати космічні знімки, то дуже добре видно, що е, ліси під тиском пірогенного фактору вони не витримують е, багато де, не, не витримують е, в степовій зоні. І, власне, дивлячись по... Можна ще? Е, ось, наприклад, показова фотографія, коли акацієва посадка вже зайнята, витіснена, е, власне, природним степовим угрупованням. Тобто пірогенний фактор, він значно більш трагічно впливає на, власне, штучні лісонасадження, але він нормальний для степових угруповань. Тому, коли ліси згорають, їх знову і знову можна саджати. І це, якби, ми переконані, що саме цей фактор, саме можливість щороку виділяти нові і нові кошти на оновлення оцих безкінечних лісів в степовій зоні, цілих п'яти відсотків площі України, е, власне, це і є основний, основна причина, чому для заліснення вибрана ця зона. Можна далі? Ось червоненьким, до речі, показані де найбільш пожежонебезпечна категорія лісів України – це е, ліси на аренах Нижнього Дніпра і на Кінбурнській косі. Тобто, і там також плануються колосальні нові заліснення, в тому числі в новоствореному національному парку Олешківські піски. Ось. Е, далі. Е, так, ну і, власне, які можна зробити висновки. Ну, по-перше, мова йде суто про формальне нарощування лісистості, яке не має якогось там економічного змісту або екологічного змісту. І, власне, весь його екологічний зміст полягає в тому, що це заліснення призведе до знищення найбільш пригніченого природного ландшафту та багатьох зникаючих видів на території України.
Е, Відбувається це під виглядом шляхетної ідеї консервації земель, оскільки степові схили, схили і балки, е, вони є, немає в законодавстві слова степ, тому, власне, вони вважаються деградованими, малопродуктивними і непридатними для сільського господарського використання землями. Землі під заліснення передаються безповоротно, і скільки б ліс там не вгорав, його знову і знову будуть там саджати. Ну і, власне, ми такі придумали з колегами фактично афоризм, що створюється це під виглядом консерва-, консервації деградованих земель і боротьби з ерозією, тобто начебто для того, щоб не було ерозії. Але ерозія насправді відбувається на полях. І коли, наприклад, заліснюють балку поряд з еродуючим полем, ці ліси ще більше опускають рівень ґрунтових вод, на полі починається ще більша, ще більше вивітрювання, поля немає. Приходить чергова степова пожежа, ці, ця посадка згорає, лісу немає. Степ знищений залісненням, степу немає. Ті чорноземи, які були на схилах степової балки, вони підні... органіка, накопичена в них, піднята лісом вище рівня землі. Вона згорає, вивільнюється в атмосферу, ідеалів Кіотського протоколу також немає. А тим часом, наприклад, лише в Донецькій області є двадцять три тисячі гектарів териконів і гірничих відвалів, які ніхто не відновлює. І так ні лісу, ні поля, ні степу, ні кіотських ідеалів, ні екологічної ситуації в регіоні. Можна далі? От, і, власне, що, що робити з цього приводу? Заснована наразі така громадська кампанія «Збережемо українські степи», до якої входять переважно науковці з різних регіонів України, трошки журналістів, але науковці різного профілю, не лише зоологи і ботаніки, а й ґрунтознавці, і лісоводи свідомі. І, власне, на даному етапі ми переконані, що, по-перше, має бути в, в указ президента, яким регламентується п'ять відсотків додаткового заліснення в Україні, внесена е, поправка про те, що це має бути не за рахунок степових е, ділянок.
Вызови силу. Вызови силу.
Має бути скасовані, мають бути скасовані регіональні норми лісистості, адже конкретно цей документ чітко вказує, що заліснення має бути в степовій зоні. Повинно бути в законодавство введено слово «степ», адже поки що це є примара геоботаніків, примара кліматологів, ґрунтознавців і так далі. Має бути проведена повна інвентаризація степових біотопів в усіх областях України. І ми також зараз це, ми в цю презентацію все одно не вкладемося, але зараз також ведеться робота по інвентаризації степових ділянок.
Заліснення придумали. Можешь собирать
Ну і має бути розроблена загальнодержавна програма «Степи України», яка стане, як не дивно, першим законодавчим актом про степи взагалі в світі, адже поки що таких прецедентів не було.
залісити. Так ты там еще жаловаться Деньги-то начали давать, заставляют.
І е, можна відразу далі. Якщо е, <clears throat> комусь цікаво більш про, власне, діяльність цієї громадської кампанії або якось е, е, про інвентаризацію степів, це можна або в режимі відповідей на питання, або е, в кулуарах. Ну і, власне, е, я дякую за увагу.